Вітаю! Мене звуть Kateryna Pliushch, я актриса театру і кіно. Цього року в мене вийшла власна вистава під назвою «Плейбот» у власному театрі під назвою «Вічність». Працюю також у інших театрах у якості актриси, а також створюю сценарії, пластичне і художнє рішення для вистав і для відеопроєктів. 15 років працювала над кар'єрою міжнародного хореографа. 6 років навчалася у ВОСі на художника. Тому я дуже люблю малювати, особливо олійними фарбами. Дуже люблю танцювати і створювати цікаві хореографії, в тому числі у етнічному афрокубинському стилі. Розмовляю іспанською, англійською, дуже багато спілкувалася з латиноамериканцями через танці. Тобто hablo español a lo cubano, por ejemplo. Можу співати навіть на мові йоруба, африканській мові, наприклад, Баба фуруру херерего, оканєнє лейбо. Також знімалася у двох повнометражних фільмах режисера Дмитра Томашпольського: Experiences або Досліди 24-го року і Space або Простір 21-го року. І там потрібно було не тільки грати провідну роль, а вигадувати дуже цікаві режисерські, співавторські ходи. І пластичні, і художні, і музикальні. Дякую вам за увагу. До зустрічі на проєктах!